Друзья, всім привіт! Сьогодні хочу розказати таку цікаву тему про період адаптації нутрій на новому місці. Ну, от, більшість, мабуть, хто купляв собі нутрій, ті знають, що є такий період адаптації, коли нутрія на новому місці може декілька днів не їсти, не пити води, ну, не купатися і вести себе дуже-дуже в'яло. От давайте розділимо нутрій на великих та малих і на самок та самців. Ну от, говорю зі своєї практики особисто, що малі нутрії, ну, якось швидше привикають до нового місця. Вони ну, швидше адаптуються на новому місці і починають там їсти, ну, набагато, набагато швидше за дорослих нутрій. А дорослі нутрії, ну, вони не так швидко привикають. Буває навіть ситуації, що там день-два вони не будуть нічого їсти, вони не будуть підходити до басейну, якщо є така можливість у людини, або до води, точніше. Буде просто сидіти в одному місці, ну, як то кажуть, як то зна, ну, як злякана. І давайте розділимо самці і самки. От зі своєї практики я зрозумів, що самці швидше привикають до нового місця. От вони якось, ну, швидше адаптуються на новому місці. Вони його, ну, як це правильно сказати, помічають нове місце швидше за самок. Самки, мабуть, це в мене була ситуація, 2 дні, що самка не їла зовсім. Трошки поїсть, а то навіть до їди, ну, не прикасається, так сказати. І в принципі це, ну, з різними тваринами так. Ось у нас було котенятко одне, ну, точніше як, купили одне котенятко, і на новому місці спочатку воно начебто воно у нас було приучено до лотка. І ну, ще не їло так. То ті люди, які, ну, купили це котенятко, ми їх предупредили, що воно ще не їсть, але до лотка воно приучене. І вийшла така ситуація, що у них, ну, воно вже почало їсти. Перші 2 дні воно пішло в лоток, а потім воно по всій кімнаті почало ходити в туалет і, ну, до сьогоднішнього дня, вже декілька днів, вже десь, мабуть, з неділю, котенятко просто, ну, не звикло до нового місця, і воно ходить скрізь, але не в лоток.
Тому така ситуація буває і не тільки, ну, з нутріями, і з іншими животними. На рахунок нутрій, то я вам скажу, що так, сугубо із моєї практики, що самці звикають до місця швидше, ніж самки. Але бувають і самки такі, що там на другий день вони вже починають там їсти. Ситуація з харчуванням, що нутрія може не їсти, це, ну, це не дивно, це буває таке, що якщо нутрію привезли на нове місце, то вона може день-два не їсти, тільки починає на третій день їсти. Ось якщо з малими нутріями, ну, з геть маленькими, то вони якось швидше звикають до нового місця. Вони можуть, допустим, ранком привезли їх, на вечір вони вже можуть їсти. Вони якось адаптуються швидше. То що така ситуація. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Задавайте свої запитання, ставте лайки. Всім мирного неба та всім успіхів!